У Волинській обласній клінічній лікарні запроваджують новий діагностичний напрямок, пов'язаний із ментальним здоров'ям, говорить завідувачка неврологічного відділення Ольга Шульга. З її слів, для пацієнтів проводитимуть тест на стресостійкість. сорокашестирічний Дмитро лікується у відділенні неврології. Розповідає, після контузії йому постійно дзвенить у голові і він дуже погано спить уночі.
Я вже майже два тижні не сплю. Е, Лікуємось. По дві-по три години на день, на, на ніч сплю. Мене лікують, крапають, колють, пігулочки. Процес іде. Операцію вже зробили, вже весь зайвий метал з мене вийняли. Я вже не залізна людина. Е, вже залишилось тільки, щоб зараз там шви затягнуться і прибрати цей ефект від контузії.
Дмитро розповідає, побував у чотирьох лікарнях, поки потрапив на Волинь. Зі слів військового, війна його не покидає в думках і він по-своєму реагує на ситуації ззовні.
У мене перша думка, де лягти, куди впасти, за чим заховатись. Тобто це працює, тобто однозначно одразу. Я вже шукаю дерево поширше, я вже шукаю, де бровка, я шукаю, де ямка.
Для визначення рівня стресостійкості пацієнтам пропонують пройти короткий тест за шкалою Коннора-Девідсона, розповіла невропатологиня Олександра Первова.
Ми спостерігаємо, чи може наш пацієнт долати стрес за допомогою його внутрішніх факторів, тобто це сприйняття, а також адаптація. І, звісно, зовнішні фактори – це є соціум.
Опитування займає орієнтовно десять-п'ятнадцять хвилин, каже невропатологиня. З її слів, даний тест не є клінічним висновком про стан пацієнта. Для ефективного лікування, говорить, потрібне бажання самої людини бути здоровою.
Якщо людина сама не прагне до цього, вона переживає, вона стресує, вона не вилікується, вона, це, ну, йде самонавіювання про те, що це вже кінець і вже нічого не допоможе, все. Тобто немає цієї адаптації до стресу, і вона сама себе заганяє у, скажімо так, глухий кут. Тому дуже важливо не тільки в плані медикаментозно допомогти людині в стресостійкості, а в спілкуванні.
Зі слів завідувачки неврологічного відділення Ольги Шульги, медикам важливо зрозуміти, як розмовляти з пацієнтами у час повномасштабної війни в Україні.
Що можна говорити, що не варто говорити, як оцінювати і не знецінювати їхні відчуття і те, що було пережито.
Посттравматичний стресовий розлад, говорить Ольга Шульга, буде характерний для всіх нас, незалежно від того, хто був в епіцентрі військових дій. Каже, щоб відволіктися від буденності, мозкові потрібні позитивні емоції, спілкування з сім'єю та друзями, прогулянки на природі та культурне збагачення. Андрій Гнатюк, Наталка Кликуцюк, Суспільне новини, Луцьк.